А позичте гривню.
Ні, гривні немає.
Точно немає?
Сто відсотків.
А позичте гривню.
Бля, у мене налічки нема.
Пошукайте, може, знайдете.
Ще в інтернет попаду.
Є гривня? Тримайте.
Дякую.
Всього гарного дня.
Ні, немає, на жаль.
Точно немає?
Точно. Візьмете двадцять?
Ні, треба гривню. Всього гарного дня.
Дякую.
Позичте гривню.
Якщо знайду.
Давайте.
Або в машині знайду. Або не знайду. двадцять піде. Тільки гривня, зараз в машині знайду.
Гривню треба.
Може.
Є гривня? Опа, є гривня.
Мій день.
Стійте, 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 тримайте.
О, дякую. Сьогодні мій день.
Гарного дня. А позичте гривню.
Та є гривня.
Все. Є, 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 є. Є.
Тримайте.
Дякую.
Гарного дня. А позичте гривню. Буде гривня?
Немає, є п'ять.
А треба іменно гривня, нема гривні?
Ні, немає.
А позичте гривню. Маєте гривню? Тримайте. Гарного дня.
Вам тоже.
Позичте гривню.
Добрий день. Зараз подивлюсь. Гривню.
<gasps> Є гривня, тримайте. Гривню.